Чому донька, яку ви обожнюєте понад усе на світі, раптом починає розмовляти з вами, ніби ви нав'язлива незнайомка? З якої причини найтепліші стосунки перетворюються на арену боротьби, де кожна фраза завдає болю? Ласкаво просимо. Сьогодні ми торкнемося болісної проблеми, яка зачіпає численні родини. Йдеться про той період, коли доросла донька починає принижувати власну матір. Ця тематика може глибоко зачепити. Тому, якщо відчуваєте, що вона надто болюча саме зараз, можливо, варто повернутися до неї пізніше, коли будете готові. Уявіть собі фортепіано. Коли піаністка грає, мелодія народжується від дотику клавіш до струн. Але що відбувається, коли струни налаштовані неправильно? Навіть найвправніша гра перетворюється на дисонанс. У стосунках між матір'ю та донькою часто трапляється подібне. Дві душі намагаються створити гармонію, але щось у їхньому внутрішньому налаштуванні дає збій. Світлана, адміністратор медичного центру, розповідає: «Моїй доньці тридцять два роки, і кожна наша розмова перетворюється на розпитування, що я роблю неправильно. Чому не сприймаю її рішення? Вона говорить зі мною таким тоном, що я відчуваю провину за всі її невдачі, а адже я все життя намагалася бути гарною матір'ю». Чи впізнаєте ви себе в цій історії? Відчуваєте, чи це болісне здивування? Як донька, якій ви віддавали найкраще, може так з вами розмовляти? Щоб зрозуміти те, що відбувається, звернемося до глибинної психології. Карл Густав Юнг стверджував, що в нашій психіці живуть не лише власні переживання, а й досвід поколінь. Уявіть археологічні розкопки. Кожен пласт зберігає пам'ять про свою епоху. Так само і у стосунках матері та доньки. Під поверхнею сьогоднішнього конфлікту лежать шари родинної історії нездоланих травм та несвідомих сподівань. Якщо відчуваєте тягар минулого, напишіть у коментарях слово «історія». Коли донька принижує матір, вона часто бореться не з реальною жінкою, що стоїть перед нею, а з внутрішнім образом, з тим, що в психології називається материнським комплексом. Цей комплекс охоплює все – і любов, і розчарування, і страх повторити материнські помилки, і гнів за недоотримане в дитинстві. Віра, дизайнер інтер'єрів, ділиться. Я помітила, що найбільше дратуюся на маму, коли вона дає поради. Не тому, що поради погані, а тому, що в її голосі я чую сумніви в моїй здатності впоратися самостійно. І тоді щось у мені вибухає. Я починаю говорити різко, майже жорстоко. Потім мені соромно, але в той момент здається, що інакше я задихнуся.
А що відбувається в цей момент з матір'ю? Ви чуєте не просто критику своїх дій, ви чуєте вирок усій своїй материнській долі. Кожне різке слово доньки перетворюється на питання. Значить, я погана мати? Значить, все, що я робила, було неправильно. Але дозвольте запропонувати вам інший погляд. А що, якщо принизливі слова доньки – це не вирок вашому материнству, а крик про допомогу? А що, якщо за агресією ховається відчайдушна спроба відокремитися, стати самостійною, але при цьому не втратити зв'язок з вами? У психології є поняття сепарація – процес психологічного відділення дитини від батьків. Але сепарація – це не одноразова подія, це тривалий процес, який може розтягуватися на десятиліття. І для багатьох дочок єдиний відомий спосіб відокремитися – це відштовхнути, відтіснити, показати, що мама більше не головна в їхньому житті. Інна, майстер манікюру сорок три роки, згадує: я розуміла, що розмовляю з мамою жахливо, але не могла зупинитися. Мені здавалося, що якщо я буду м'якою, вона знову почне керувати моїм життям. Як у дитинстві я захищалася єдиним способом, який знала – нападом. Ви помічали, що дочки часто критикують матерів саме за ті якості, які самі в собі не приймають. Це працює психологічний механізм проекції. Ми бачимо в інших те, з чим боремося в собі. Якщо донька критикує вашу тривожність, можливо, вона сама бореться з власними страхами. Якщо докоряє в нав'язливості, можливо, сама не вміє вибудовувати кордони. Але тут важливо розуміти: визнати проекцію не означає виправдати жорстокість. Розуміння причин болю не відміняє самого болю. Ви маєте право відчувати себе пораненою, коли донька говорить з вами неповажно. Тетяна, перекладач п'ятдесят п'ять років, розповідає: довгий час я думала, що повинна все терпіти, бо я мати. Що материнська любов означає приймати будь-яке поводження, але потім зрозуміла, дозволяючи доньці принижувати мене, я не допомагаю ні їй, ні нашим стосункам. Я демонструю для неї неправильний спосіб спілкування. І тут ми підходимо до дуже важливого розуміння. У юнгіанській психології є концепція внутрішньої дитини, тієї частини нашої особистості, яка зберегла дитячі потреби та реакції. Коли доросла донька принижує матір, часто говорить її поранена внутрішня дитина, та, що колись не отримала достатньо розуміння, визнання чи свободи, але у матері теж є своя внутрішня дитина. І ця дитина може реагувати на критику доньки так само гостро, як колись реагувала на критику власних батьків. Виходить замкнуте коло. Внутрішня дитина доньки кричить від болю.
Внутрішня дитина матері відповідає захистом чи образою, і конфлікт лише посилюється. Як же розірвати цей цикл? Перше, що важливо розуміти, ви не можете змінити доньку, але можете змінити свою реакцію на її поведінку. Уявіть собі танець танго. Якщо один партнер змінює рух, другий змушений пристосовуватися. Так само і в стосунках. Змінивши свою партію в цьому болісному танці, ви змусите доньку шукати нові способи взаємодії. Людмила, кухар шістдесят два роки, поділилася своїм досвідом. Раніше, коли донька починала мене критикувати, я або виправдовувалася, або кричала у відповідь. Тепер я говорю спокійно. Я чую, що ти засмучена, але розмовляти в такому тоні я не буду. Коли будеш готова говорити поважно, я тут і виходжу з кімнати. Це було важко, але поступово наші розмови змінилися. Скептики можуть сказати, це ж егоїзм не вислухати власну доньку, коли їй погано. І я розумію цю позицію. Материнська любов часто проявляється в готовності терпіти заради дитини. Але подумайте, яку модель стосунків ви демонструєте доньці, дозволяючи їй принижувати вас. Навчаєте ви її повазі до людей чи навпаки показуєте, що близьких можна не цінувати? Справжня любов іноді вимагає встановлення кордонів, не з помсти чи образи, а з турботи про себе та про доньку. Якщо ви теж обираєте здорові кордони, напишіть у коментарях слово «кордони». Друге важливе розуміння. За приниженням часто ховається незадоволена потреба в увазі та визнанні. Донька може несвідомо провокувати конфлікти, тому що це єдиний спосіб отримати вашу емоційну реакцію, відчути себе значущою у вашому житті. Жанна, тренер з фітнесу, помітила: моя донька найчастіше починала лаяти мене, коли я була чимось сильно зайнята. Спочатку я думала, що вона просто шкідлива, потім зрозуміла, вона вимагала уваги єдиним способом, який знала з дитинства через конфлікт. А які потреби можуть ховатися за вашим болем від дочірніх слів? Можливо, потреба у визнанні того, що ви намагалися бути гарною матір'ю, потреба у вдячності за все, що ви віддавали, потреба відчувати себе потрібною та важливою у житті дорослої дитини. Третій важливий момент. Конфлікт поколінь часто посилюється через те, що мати і донька перебувають у різних життєвих фазах. Ви, можливо, переживаєте час підведення підсумків, осмислення прожитого, а донька – час активного будівництва свого життя.
Ваші ритми та потреби кардинально відрізняються, і це створює нерозуміння. Ольга, бухгалтер п'ятдесяти років, міркує: мені зараз важливо відчувати, що я була гарною матір'ю, що моє життя мало сенс. А доньці важливо довести собі, що вона здатна жити по-своєму, не повторюючи моїх помилок. Наші потреби прямо протилежні, але чи є вихід з цього протиріччя? Юнг писав про процес індивідуації, становлення унікальної цілісної особистості. Цей процес вимагає, щоб людина інтегрувала всі частини своєї особистості, в тому числі й болісні. Для доньки це означає прийняти в собі не лише те, що вона відкидає в матері, але й те, що успадкувала від неї цінного. Уявіть генеалогічне дерево. Кожне покоління – це гілка, яка росте з попередньої, але тягнеться до власного світла. Донька не може бути здоровою, відрубавши коріння, але і не може бути щасливою, якщо не знайде свій власний шлях до сонця. Що це означає практично? Це означає, що і вам, і доньці потрібно навчитися бачити одна в одній не продовження себе, а окрему самостійну особистість. Це один з найважчих уроків материнства – відпустити ілюзію контролю і прийняти реальність окремості. Надія, флорист сорок вісім років, ділиться. Найважчим було прийняти, що донька має право не любити те, що люблю я, що вона може вважати неправильними мої рішення, не тому, що вона погана чи невдячна, а тому, що вона інша людина. А тепер давайте спробуємо просту вправу. Згадайте останній конфлікт з донькою. Спробуйте подумки відокремити свій біль від її слів. Що конкретно вона говорила, а що ви почули? Часто між сказаним і почутим величезна різниця. Наприклад, донька каже: «Мамо, ти занадто часто телефонуєш, а ви чуєте, ти мені не потрібна». Донька каже: «Я хочу приймати рішення сама, а ви чуєте, твій досвід нічого не вартий». Спробуйте наступного разу почути саме слова, а не біль, який вони у вас викликають. Звичайно, це не означає, що потрібно ігнорувати тон і контекст. Якщо донька справді говорить принизливо, це потрібно позначити. Але робити це краще не в момент конфлікту, а коли емоції заспокояться. Можна сказати приблизно так. Доню, я розумію, що ти засмучена і готова обговорювати наші розбіжності, але коли ти говориш зі мною таким тоном, мені боляче, і я не можу зосередитися на суті проблеми. Чи можемо ми знайти спосіб говорити про складні речі без взаємних поранень? Якщо ви готові до конструктивного діалогу, напишіть у коментарях слово «діалог». Пам'ятайте, мета не в тому, щоб уникнути всіх конфліктів. Це неможливо і навіть шкідливо.
Мета в тому, щоб конфлікти стали конструктивними, а не руйнівними. І ще один важливий момент. Іноді дочки принижують матерів тому, що відчувають себе в боргу, який не можуть віддати. Материнська жертовність, постійні нагадування про те, що я все життя присвятила дітям, можуть викликати не вдячність, а почуття провини і, як наслідок, агресію. Якщо ви впізнали в цьому описі щось своє, подумайте, а чи не пора вам самій зайнятися власним життям, знайти джерела радості та смислу, не пов'язані з материнством. Це не зрада материнського обов'язку, а його найвище прояв показати доньці приклад жінки, яка вміє бути щасливою. Пам'ятайте, здорові стосунки будуються між двома цілісними людьми, а не між жертвою і боржником. Давайте спробуємо ще одну невелику вправу. Уявіть, що ви зустрічаєте свою доньку вперше, не як мати, а як дві дорослі жінки. Що ви бачите? Які якості в ній захоплюють вас? За що ви могли б її поважати, якби вона була не вашою донькою, а, скажімо, колегою чи подругою? А тепер уявіть, що вона дивиться на вас тим же поглядом, що вона може в вас побачити і оцінити. Цей погляд збоку іноді допомагає розгледіти одна в одній не ролі мати і донька з їхнім багажем сподівань і образ, а живих людей зі своїми гідностями і складностями. І останнє, про що хочеться сказати. Зцілення стосунків – процес повільний і не завжди лінійний. Будуть відкати, нові конфлікти, моменти відчаю. Це нормально. Важливо пам'ятати, ви маєте право на власні кордони, на повагу до себе, на життя, що не зводиться до материнства. І водночас донька має право на свій шлях, свої помилки, свій спосіб вираження любові, який може кардинально відрізнятися від вашого. Любов між матір'ю і донькою не зникає від конфліктів. Вона трансформується, дорослішає, знаходить нові форми вираження, і іноді найбільшим даром, який ви можете одна одній зробити, є не близькість будь-якою ціною, а повага до взаємної окремості. Пам'ятайте, шлях до розуміння лежить не через спроби змінити доньку, а через прийняття її такою, якою вона є, і водночас через турботу про власні кордони і потреби. Якщо головний висновок для вас – це повага, напишіть у коментарях «повага». Якщо цей матеріал виявився для вас корисним, поділіться у коментарях головним спостереженням. Це допомагає каналу та іншим глядачам. Це просвітницький матеріал, а не терапія. Якщо відчуваєте, що підтримка потрібна, зверніться до фахівця.